От скажіть, як можна отак от взяти і виїхати кудись, блядь, як біля замку пацани на бехах собі співають російську музику?
У мережі з'явилося відео, де біля Луцького замку молодь співає російські пісні. Свідком цього стала дружина полеглого героя Андріана Свістак, яка зробила зауваження молодим людям.
Взаємно. Повинна була зробити зауваження, бо в країні війна. І коли Росія вбиває, ви собі російською бродягу херачите на весь замок. Я теж так вважаю. Молодці.
До цих героїв на бехах нічого не дійшло, і вони просто нахамили у відповідь. Але на тому історії з російською естрадою не закінчуються. Черговий скандал у Буковелі.
Включите мне Владимирский Централ!
З Одеси приїхали курортнічки і заспівали пісні Успенської.
Гитара мается, а я на пару с ней, душа печалится, а я гоню коней, судьба моя.
Ну, може, Лєра не в курсі, досі новин не читає. Успенська відкрито підтримала війну. А ще неодноразово зустрічалася з російськими окупантами.
Мечтала всегда уехать в Россию. А сегодня еще у меня одна мечта, надеюсь, что вот на днях сбудется, я получаю российское гражданство. Это будет праздник, я буду еще более счастливым человеком, будучи российской гражданкой.
Дивіться далі за Успенською шансон Міша Круг.
Только для тебя, только для меня. Доставал ты звезды с неба только для меня.
Як відреагували люди в Буковелі на цей концерт, не повідомляється. Чому це обурює? 2024 рік. Нагадаю, з початком повномасштабної війни значна частина українців відмовилася від споживання російського контенту. Але залишилися такі, як Лєра, наприклад, які підтримують в цьому і блогерку Анну Алхім, яка теж полюбляє співати пісні, а не Асті чи Басти. Однак варто пам'ятати, що російська музика є частиною економіки РФ, яка зараз працює на знищення українців та наших міст, містечок, сіл. До того ж, пісні російських виконавців є частиною інформаційних атак та пропаганди. Але скільки б їм не говорили, як ото риба об лід, не доходить.
Мы плывем по реке миллион путей.
Така історія із Лєрою, дівчинкою з невеличкого міста під Донецьком, яка зустріла війну саме там. А з початком війни повномасштабної опинилася в Одесі як переселенка. Ось таку відповідь дала ця блогерка людям, які почали її засуджувати.
Друзья, то, что вы там пишете, что я малороска, хуесоска, что меня надо отправить в Рашку. Меня никуда отправлять. Если бы хотела, я бы уже уехала сама. А я вам признаюсь честно, я немножко Уже путешествовать по Украине, потому что я хочу напомнить, что война в Украине началась немножко раньше, чем у всех, потому что она нахуй началась с Донецка, да? Я просто подустала, поняли, немножко ездить. Вот честно вам скажу, когда Донецк въебали, я не задавалась вопросами, почему вся Украина дальше живет, почему дальше устраивает ивенты, почему отмечают День независимости и все остальное. Я не комментировала под постами людям, блядь, которые что-то отмечали, веселились, бухали, потому что у меня не было на это времени. Потому что въебали Донецк, я думала, господи, что мне теперь с этим делать и как вылазить из этого очка? Собственно, чем я занимаюсь по сей день. Все, ну, немножко проще, чем вы думаете. Так что давайте.
До речі, це не стільки питання етики, скільки цілісності нашого світогляду. Її рідне місто бомблять майже кожного дня. Її друзі та знайомі під обстрілами. Нещодавно у місті загинула ціла родина з маленькою дитиною. Але пісні країни-агресора тож важливіше. Я, як людина з Донецької області, засуджую. Російська музика є частиною економіки РФ, яка зараз потужно працює на знищення України. Прослуховування Круга чи Асті онлайн дає монетизацію для тих, хто їде в госпіталі та допомагає окупантам за гроші, які ви допомогли їм заробити. В Україні заборонили російську музику в публічних місцях. Безумовно, слухати таку музику вдома – це суб'єктивний вибір кожної людини. Проте ми повинні усвідомлювати можливий негативний вплив, який російські пісні можуть мати на українську культуру, політику та ідентичність. Хоча не можу зауважити, що такі пісні українською у Лери теж є.
Намалюю тобі сонце.
Наша музика може підтримати та виховати нас як націю. Пам'ятайте свої коріння та висловлюйте свій патріотизм через українську музику, що втілюють наші цінності та національну гордість. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк, а ми працюємо для вас.